У дощовий вечір я поверталася дуже втомленою з роботи. В сумних роздумах, де завтра взяти гроші на черговий платіж за ноутбук, узятий в кредит, а зарплата буде тільки через 3 дні. Знову доведеться знімати з кредитки. Ніяк я з цими фінансами не вмію керувати. І тут бачу, прямо переді мною лежить купюра 500 гривень, складена навпіл і перетягнута гумкою. Абсолютно нова і повністю суха, хоча кругом все було мокрим і брудним. Спочатку я хотіла пройти повз, а потім згадалися бабусині розповіді, які мені не раз переказувала мама, як чинити з тим, що знайдено прямо під ногами. Незважаючи на те, що говорять інші, мовляв, не можна піднімати гроші і колечка на дорозі, вона стверджувала, що їх обов'язково треба забрати, але слід дотримуватися деяких правил, щоб не нашкодити собі. Монетки і купюри не треба класти в свій гаманець, а просто в кишеню або сумку, принести додому, протерти вологою ганчіркою і покласти на стіл під скатертину. Обов'язково портретом вгору. І нехай собі там лежать, гроші в будинок залучаючи. Їх не можна витрачати, навіть якщо є велика спокуса. Кільце теж треба підняти, ні в якому разі не міряти на палець, промити під проточною водою і надіти на шовковий шнурочок або недорогий ланцюжок і повісити на вікно або біля дверей. Цей ланцюжок замкне коло і всю стару енергетику кільця, а вона сама не буде випускати удачу і щастя з дому. У моїх батьків вдома висить золоте кільце з червоним камінчиком, знайдене колись на морі. Хочете вірте, хочете ні, я за своє життя жодного разу не чула, щоб мама і тато сварились. Живуть, як то кажуть, душа в душу. І ще вона радила обов'язково підбирати пір'я, що опинилося на шляху, і воно також переносить достаток. Його потрібно носити в сумці. А така пір'їнка, яка пролетіла прямо перед тобою, обов'язково потрібно зловити і помістити в гаманець. Перевірено, гроші приходять швидко. І ось яку ще пораду давала. Якщо підбіжить маленьке кошеня, його обов'язково потрібно забрати собі. Це Послано як захист від чогось неприємного і небезпечного. А ось дорослу кішку брати не треба. Бажано просто дати їй щось поїсти. Але якщо кішка підходить кілька разів, то це знак. Тільки кішка повинна сама зайти і вийти з дому. Так ось, про цю купюру. Я її підняла, принесла додому, протерла і поклала під скатертину. А далі пішли чудеса. Через кілька днів в супермаркеті щось мене потягнуло купити квиток миттєвої лотереї. Ніколи раніше я цього не робила. Квиток виявився виграшним. Максимальна сума 20 тисяч гривень. Гроші я отримала на наступний день, погасила залишок кредиту і обнулила нарешті цю кредитку. Потім в інтернет-магазині зробили знижку на сукню, яка мені дуже сподобалась, але за ціною була недоступна. Залишилося тільки одне, і на останній екземпляр поставили знижку 70%. І це був мій розмір. А потім я отримала пропозицію на підвищення зарплатою в 2 рази вище колишньої. В офісі зовсім недалеко від мого будинку. Може, це все і випадкові збіги, але моє життя змінилося на краще.